На нинішній день в Україні і Польщі є потужний спільний ворог – путінська Росія. Ми бачили свого часу, як на територію Польщі впали дві російські ракети, що зобов'язувало НАТО, відповідно до його статуту, оголосити війну Росії. Але ми бачили й те, як Вашингтон фальсифікував цей факт, оголосивши, що на польське фермерське господарство впала нібито ракета українського П П О. На мою думку, якщо навіть Путін наважиться нанести ядерний удар по Варшаві, навіть у цьому випадку НАТО оголосить, що це якась випадковість, аби лише не воювати з Росією. І деякі поляки, на щастя, розуміють ці реалії, але не хочуть їх розуміти численні агенти Кремля у польській владі, і не лише у владі. Агенти на зразок польського прем'єр-міністра, своя доларова сорочка ближче до тіла. Захоплення України було метою Путіна протягом всього періоду його керівництва Російською Федерацією із двохтисячного року. При цьому ставка робилася на п'яту колону в Україні та на систему російської агентури в Польщі. Агентури, перед якою було поставлене надважливе завдання – розпалювання українофобії серед польського населення. І значна частина цієї агентури була завербована серед людей, які згодом написали свої книги про Волинську трагедію. Усі ці агенти, які займалися фальсифікуванням історії, вони не обов'язково поляки за своєю національністю. Не лише серед поляків та росіян трапляється велика кількість українофобів. Російська агентура створила в Польщі, у Вроцлаві, так зване товариство УОЗУН, перед яким російська розвідка поставила завдання фальсифікувати кількість польських жертв від рук українських націоналістів та поставити у Вроцлаві пам'ятник українського геноциду поляків. УОЗУН справилася з половиною цього завдання. Але пам'ятник встановити не пощастило. Позаяк, коли він уже був готовим до відкриття, виявилося, що сам його прообраз – результат злісної, цинічної фальсифікації УОЗУН та вроцлавського доктора Олександра Кормана, одного з найбільш запопадливих агентів Кремля.
Не менш запопадливими агентами Кремля виявилися професор Едуард Пруський, професор Чеслав Партач, доктор Люцина Кулінська та Єва Семашко, технолог харчової промисловості за освітою, яку російська розвідка зробила документалістом Волинської трагедії. В різних публікаціях пані Єви дані не сходяться. За даними Єви Семашко, вбивства поляків було здійснено в тисяча вісімсот шістдесят п'яти селах на Волині. А у книзі «Геноцид» вона навела вже іншу кількість – тисячу сімсот двадцять одне село, в якому були вбиті поляки. Різниця становить сто сорок чотири населені пункти. Як бачимо, пані Єва Семашко цифри населених пунктів, очевидно, брала зі стелі, не пам'ятаючи, що писала про це раніше зовсім інакше. Окрім того, на Волині було загалом дві тисячі сімсот сорок три села, а в Єви Семашко наводяться дані про три тисячі дев'ятсот десять сіл, в яких вона рахує ймовірні жертви. тисячу сто шістдесят сім сіл із цієї кількості вона вигадала. Сам її спосіб підрахунку жертв називають мультиплікатором. Зокрема, вона вважає, що дві тисячі сто вісімдесят дев'ять населених пунктів, в яких жили поляки, але немає інформації про їхні жертви, також стали об'єктами терору. Ця друга група сіл стала основною для розрахунку її даних під назвою «Число жертв за оцінкою додаткових встановлених чисел». Із мемуарів «Дорога до правди про події на Волині», яка вийшла в світ дві тисячі шостого року, що належить перу Анджея Жупанського, багаторічного голови солдатського середовища двадцять сьомої Волинської дивізії піхоти армії Крайової, знаємо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році польський дослідник Ришард Котарба займався збором інформації про поляків, які загинули від рук українських націоналістів на Тернопільщині. Котарба повідомив, що виявив лише півтори тисячі таких випадків.
Думаю, що колишньому воїну двадцять сьомої дивізії армії Крайової в цьому можна довіряти. Хоч у тій же двадцять сьомій служив історик Владислав Філяр, який сам брав участь в етнічній чистці українців і жодному слову якого вірити не можна. За спиною всіх соціал-демократів стоїть чийсь хитрий писок. Це не мої слова, а слова Івана Франка. За спиною соціал-демократки і польської сенаторки Марії Барни стояв хитрий писок кремлівського монстра. Вона мала чітке завдання не допустити українсько-польського примирення. Отож, на її замовлення, голова комісії розслідування злочинів проти польського народу професор Станіслав Канєвський подав міністру юстиції таємну доповідну записку, у якій зазначалося, що у Львівському, Тернопільському та Станіславському воєводствах число польських жертв не перевищувало двадцяти тисяч осіб. На Волині цих жертв було помітно більше, аніж в кожному окремому із цих воєводств, проте значно менше, аніж ця загальна цифра у двадцять тисяч осіб. Приблизна кількість усіх винищених українцями поляків у період Другої світової війни таким чином становить не більше тридцяти п'яти тисяч осіб, тобто не більше, аніж сама Марія Барни заявила про кількість цивільних українців, вбитих поляками в цей же період. При цьому вона перебільшила число польських жертв українців до півмільйона. А першим зробив це професор Едуард Пруський, який при цьому посилався на неіснуючу насправді заяву українського президента Леоніда Кучми. Кажучи іншими словами, пан професор цинічно збрехав. Згодом УОЗУН опублікувала ці дані як нібито наукові, а Партач та Кулінська внесли їх до своєї наукової праці. І таким чином нахабна цинічна брехня стала спадком польської науки. Загалом на Волині у цей період від рук поляків та німців загинуло сто двадцять тисяч цивільних українців. Зважаючи на дуже жорстокий міжетнічний конфлікт, у якому українці й поляки виявили себе запеклими ворогами, можна припустити, що від рук німців загинула лише третина цього загального числа, а приблизно вісімдесят тисяч українців загинули від рук поляків. Цим можна сперечатися.
Проте теоретично можлива моя помилка на десять-двадцять тисяч не має принципового значення. Висновок від неї не зміниться. Волинська трагедія таки справді була, але була це трагедія не стільки польського, скільки українського народу. І ми про це погано знаємо. Погано знаємо саме тому, що за радянської доби нам просто не дозволили про це знати всю правду. Українських націоналістів на Волині було близько семи тисяч осіб. Поляків, які належали до армії Крайової та інших шовіністичних польських формувань, було понад сім тисяч. Станом на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік на Волині чисельність поляків становила шість цілих дві десятих відсотка, і за наступні сорок років їхня чисельність не могла збільшитись більше аніж втричі. Українці ж становили абсолютну більшість. Таким чином, польським шовіністам було значно простіше винищувати беззбройних українців, аніж українським націоналістам беззбройних поляків, яких було не так багато, як українців. Як свідчить чимало очевидців, за кожне спалене польське село поляки спалювали щонайменше п'ять українських сіл. А тепер уявіть собі, що поляки зараз під час війни проведуть ексгумацію жертв Волинської трагедії, а керуватиме цим той же сумнозвісний УОЗУН, кремлівські агенти з Вроцлава. Всіх українців, які стали жертвами польських шовіністів, рештки яких відкопають, вони оголосять замордованими поляками. А ми мовчатимемо, бо в умовах війни нам невигідно псувати стосунки з союзником, нехай і з тим союзником, який паралельно веде холодну війну з Україною, з українським народом принаймні, війну на користь Кремля. Друге питання, яким зловживають наші польські опоненти в дискусії, це питання про ініціативу Волинської трагедії. Питання, хто першим розпочав етнічні чистки. тридцятого листопада дві тисячі сьомого року ес бе у розсекретила архіви ка ге бе, з яких випливає, що в Західній Україні у відповідний період діяло сто п'ятдесят загонів працівників ен ка ве де, які організовували провокації, перевдягнувшись в однострій УПА.
Зокрема, такі загони діяли і на Волині, після того, як Волинський відділ УПА прийняв рішення про фізичне усунення лігеншафтів, поляків, які працювали на Гітлера в охороні лісів та державних маєтків. Провокатори ен ка ве де під цю марку здійснили кілька нападів на польські села. У відповідь польські загони самооборони розпочали так звану акцію відплати. І після цього поступово взаємні відплати виросли до масштабів етнічних чисток. На підставі цього можна було б сказати, що в основі Волинської трагедії лежить помилка, зумовлена радянськими провокаціями. Проте так сказати не можна, бо цих провокацій не було б достатньо для такої трагедії, якби в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках політика польської влади, на чолі якої стояв Редз-Смигле, не забезпечила появи міжнаціональної ненависті поміж поляками та українцями. Що ж це була за політика? Англійська Вікіпедія називає тогочасну польську державу диктатурою без диктатора. Чому ж без диктатора? Тому що диктатор Ридз-Смигле не проявляв себе як звичайний диктатор. Він лише створював такі умови, аби кожен поляк за бажання міг відчути себе повновладним диктатором стосовно українців, яких Ридз-Смигле зробив абсолютно безправною національною меншиною, настільки безправною, що у євреїв в вавилонському рабстві мали незрівнянно більше прав, аніж українці на кресах всходніх. І при цьому диктаторський режим Ридза Смигли ставав все більш авторитарним, як пише про це та ж англійська Вікіпедія. А тепер скажу, які були результати цієї політики польської влади. Впродовж двох місяців, травня та червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, на Холмщині були знищено сто шістдесят українських діючих церков. При цьому було вбито чимало прихожан цих церков. І цей терор продовжувався весь міжвоєнний період. Наприклад, два канонізовані українські священномученики загинули від рук польських шовіністів за свою віру ще до початку Волинської трагедії. Монах Ігнатій із монастиря в Яблочині був закатований у серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року.
а священник Сергій Захарчук шостого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Наброжі. Позаяк ці особи канонізовані, то дати їхньої смерті встановлені точно, і це не були поодинокі випадки. На загал на Холмщині і Підляшші, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і аж до операції «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, було вбито польськими шовіністами десятки тисяч українців. Ще кілька тисяч мирного українського населення було вбито під час операції «Вісла», коли близько півмільйона українців польська влада депортувала на колишні німецькі землі. Ми говоримо з осудом про депортацію кримських татар із рідної землі сталінським режимом. А хіба ж депортація Вісли була чимось кращим? Таким чином, якщо врахувати всі українські жертви від рук польських шовіністів у міжвоєнний період і порівняти їх із польськими жертвами, виявиться, що українців убивали приблизно вдвічі чи навіть втричі частіше. І нарешті перейдемо ще до одного принципового питання: яка сторона виявляла більшу жорстокість? Пам'ятаєте про пам'ятник геноциду поляків з боку українських націоналістів, який намагалася встановити УОЗУН? За основу пам'ятника доктор Олександр Корман запропонував взяти фото, яке описував так. На фото помітно з одного боку четверо польських дітей, прикріплених до дерева, утворюючи те, що тоді називали вінком. Це дерево було одним із багатьох старих дерев на польовій алеї, що веде до ферми. Біля кожного дерева мучителі робили подібні віночки з польських дітей, а на транспаранті, що висів над дорогою, мало бути написано «Дорога на самостійну Україну». Вояки УПА в тисяча дев'ятсот сорок третьому і тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках робили багато таких вінків з дітей, прибиваючи їх до дерева в алеї, яку вони називали «Шлях до самостійної України».
Жахіття, скажуть глядачі. Ось так думало тривалий час багато поляків, які повірили Корману. Що ж виявилося? А виявилося те, що це фото він знайшов у старій книзі, у довіднику судмедекспертизи тисяча дев'ятсот сорок восьмого року видання, де розповідалося, що цих дітей знищила їхня психічно хвора мати, циганка, яка не змогла витримати голоду та морозів. Корман перефотографував це фото і додав до нього колючий дріт та вигадав його історію. Це той самий Корман, панове, це той вроцлавський історик, який займався підрахунком польських жертв на кресах від рук українців і нарахував їх аж сто тисяч. На заздрість професору Едуарду Пруському, який вирішив переплюнути Кормана і збільшив це число в п'ять разів. Як бачите, між агентурою Кремля, що засіла у Вроцлаві, відбувався такий собі аукціон. Хто дасть більше, той і виграв. Про фальсифікат доктора Кормана можете прочитати зараз навіть у польській Вікіпедії. Наразі це вже не секрет ні для кого. Але дивовижно інше, панове. Дивовижно те, що президент Польщі Анджей Дуда повторив на офіційному рівні версію шарлатана Кормана про сто тисяч замордованих поляків. Втім, у порівнянні з польським прем'єром Матеушем Моравецьким Дуда має вигляд невинного ягняти. Останній же, як ви це очевидно пам'ятаєте, вимагав від Зеленського вже відразу ж в травні дві тисячі двадцять третього року проводити ексгумацію жертв Волинської трагедії, що було схоже на шантаж. Зеленський тоді пообіцяв, але йому, очевидно, пояснили, які будуть наслідки, і справа наразі загальмувала. Яка може бути ексгумація, панове? Хтось відрізнить кістяк поляка від кістяка українця? Хтось робитиме антропологічний аналіз на предмет національності решток закатованих? Скажете, що були польські села. Я вам скажу, що сіл наполовину польських, наполовину українських на Волині було значно більше. Якщо ж ексгумацію робити вибірково, то це буде напівправда, яка, як відомо, є гіршою за брехню. Тим більше, що в спалених поляками українських селах ексгумацію ніхто проводити не збирається. І це природно, таких сіл занадто багато.
Такий захід доцільно було б провести в тому випадку, якби Україна претендувала на свої етнічні території, загарбані Польщею, а позаяк таких претензій у нас не існує, то й питання це не на часі. Це відео хочу закінчити словами покійного Леоніда Кравчука, який добре висловився в інтерв'ю газеті «День» стосовно українсько-польських відносин, затьмарених рішенням польського сенату щодо Волині. Кравчук сказав так: «Не знаю, як діятиме наша держава, парламент, але ми не повинні ковтати це і мовчати. Це не та лінія поведінки, яка свідчила про нашу честь, гідність і, власне, про історичні факти. Знаєте, чому на наше дерево скачуть всі кози? Тому що ми самі ж зробили наше дерево щораз все більш похилим.